Привіт! В сьогоднішньому відео займемося створенням та налаштуванням свого приватного домашнього серверу, який буде суперкомпактним та енергоефективним, з можливістю живлення від павербанку. Ну і, звісно ж, встановимо туди n8n, щоб наші автоматизації та робочі процеси були активні постійно та могли працювати навіть під час відключень світла. Взагалі існує три основних способи, як можна захостити n8n. Це є офіційна хмара, в якої мінімальний тариф 24 євро на місяць з певними обмеженнями, або оренда VPS серверу по типу Hostinger, мінімальний тариф яких коштує 8 доларів. Та третій спосіб — встановити n8n локально, що, на мою думку, є найбільш вигіднішим варіантом. Саме для цієї мети ми створимо та налаштуємо приватний домашній сервер. Він енергоефективний, ви будете здивовані, наскільки мало він споживає електроенергії. Компактний, але водночас доволі потужний. В загальному ідеальний кандидат для наших цілей і наших автоматизацій. І мова йде зараз про ось таку маленьку крихітку, якою я користуюся вже багато років, використовував в якості розумного дому, а також як метеостанція. Ви, мабуть, думаєте, що за кусок вирваної плати я вам зараз показав, проте плата ця непроста, це повноцінний мікрокомп'ютер під назвою Raspberry Pi, який має 4 USB-порти, Ethernet-порт, Wi-Fi на борту, HDMI і microUSB для живлення. В моєму випадку це модель 3B, яка є доволі старою. Якщо не помиляюсь, випускалась вона десь приблизно 10 років тому і має на борту гігабайт оперативної пам'яті та 4-ядерний процесор з частотою 1,2 ГГц. Повні характеристики я виведу на екран. Якщо вам цікаво, можете поставити на паузу та оглянути детально. Ціна такого мікрокомп'ютера починається від 30 доларів і вище. На сьогоднішній день існують вже четверта та п'ята модель, в яких оперативна пам'ять може досягати 16 ГБ. За розмірами цей мікрокомп'ютер приблизно як банківська карточка, а споживання електроенергії заміряємо в кінці, вже коли встановимо туди операційну систему n8n та підключимо якісь автоматизації. Логічним також буде запитанням, чим це є краще за міні-ПК, яких зараз на ринку є дуже велика кількість. Та це питання є доволі складним, яке викликає дуже багато спорів на просторах інтернету. В Raspberry Pi, як і в міні-ПК, є свої плюси та мінуси, проте сьогодні виясняти ми цього не будемо. Нас більше цікавить, як це все працює та як налаштувати. Для того, щоб мати можливість користуватися цією малинкою, нам потрібно встановити спочатку на неї операційну систему на ось цю SD-карту. Поставимо Ubuntu сервер. І так, знаходимо стандартний адаптер для SD-карт, вставляємо туди нашу SD-карточку та підключаємо до комп'ютера. Після чого заходимо на сайт Raspberry Pi і завантажуємо звідси Raspberry Pi Imager. Саме цією програмою ми встановимо нашу Ubuntu сервер на флешку. Запускаємо програму встановлення. Спочатку вибираємо пристрій, в нас Raspberry Pi 3, операційну систему, яка нам потрібна. Їх тут дуже велика кількість. Як я вже й казав, будемо встановлювати Ubuntu сервер. Вибираємо найновішу.
І, звісно ж, вибираємо накопичувач, це наша SD-карта на 8 ГБ. Рекомендую брати більше, хоча б на 16 ГБ. Нажимаємо далі. На цьому кроці нам запропонують зробити налаштування, такі як пароль для входу в операційну систему, Wi-Fi точку. Нажимаємо "Редагувати налаштування". Є два дуже важливих кроки: це встановити ім'я користувача і пароль, за допомогою яких ми будемо входити в операційну систему, а також автоматичне підключення до нашої Wi-Fi мережі. Дуже важливо ввести коректний пароль вашої Wi-Fi точки, тому що графічного інтерфейсу в Ubuntu Server немає. Якщо наша малинка після старту не підключиться до Wi-Fi точки, ми не зможемо підключитись до неї через термінал, відповідно, не зможемо нею керувати. Значить, вводимо всі ці дані та нажимаємо "Зберегти". Після чого нажимаємо "Так". Програма нас попередить, що всі дані, які були на SD-карті, будуть видалені. Також нажимаємо "Так". Підтверджуємо та очікуємо. Це може зайняти приблизно до 20 хвилин. По завершенню запису операційної системи вставляємо SD-карту, шукаємо блок зарядки та кабель. В моєму випадку це microUSB, проте в новіших моделях, таких як 4 та 5, це буде Type-C. Щодо блока живлення, можна використати будь-який блок, яким ви заряджаєте смартфон. Ну або ж підключити до павербанку.
Беремо звичайний microUSB кабель та під'єднуємо.
І так, операційна система встановлена, мікрокомп'ютер підключений, проте для того, щоб для нього під'єднатись та ним керувати, нам потрібно знати його IP-адресу. Найпростіший спосіб дізнатися — зайти в налаштування вашого роутера та подивитися список клієнтів. Показувати цього я не буду, так як роутерів є дуже велика кількість, в кожного робиться це по-різному. Інструкцію, як зробити це саме з вашим роутером, ви зможете знайти в інтернеті або просто запитати в чата GPT. Відкриваємо термінал та вводимо ось таку команду SSH. Після цього логін, який ви вводили в програмі, коли записували операційну систему, собачка та IP-адреса. Після підтвердження в нас запросить пароль. Під час того, як ви будете вводити, він не буде відображатися в терміналі, так і має бути. Просто вводите і нажимаєте Enter. Бачимо, що підключення успішне. Можна переходити до наступного етапу. Найперше, що нам потрібно зробити, це, звісно ж, встановити Docker, через який ми будемо розгортати n8n зручно та швидко. Значить, вводимо ось таку команду. Список всіх цих команд ви зможете знайти в моєму Telegram-каналі. Я залишу посилання в описі під цим відео. По завершенню встановлення перевіряємо, чи Docker встановився. Вводимо команду docker -version. Бачимо, що успішно встановлена 28 версія. Також подивимося, чи встановлений Docker Compose. Docker Compose version. Також успішно переходимо до наступного кроку. Для початку потрібно створити папку. Робиться це командою mkdir і назва. Назвемо n8n server. Перейдемо в цю папку командою cd n8n server. Чудово. І створимо тут конфігураційний файл для Docker Compose. Робиться це командою nano Docker Compose YAML. Чудово, сюди вставляємо конфігурацію, яку також ви зможете знайти в моєму Telegram-каналі. Вставляємо та змінюємо ось ці три IP-адреси на IP-адресу вашого Raspberry Pi. Зберігаємо Ctrl-X, підтверджуємо та запускаємо контейнер командою docker compose up -d. Мінус D означає, що він запуститься у фоні. Так як Raspberry Pi у мене доволі старенька, прийдеться почекати приблизно хвилини дві, щоб все запустилося. Переходимо в браузер, вводимо нашу IP-адресу та порт і нажимаємо Enter. Як бачимо, n8n успішно працює та пропонує створити користувача, що ми і зробимо. Ми вже можемо створювати робочі процеси, для прикладу, якийсь тригер та додаємо будь-яку ноду. Та бачимо, що все запускається. Проте, як ми знаємо з минулих моїх відео, що просто розгорнути локально n8n недостатньо. Більшість тригерів не будуть працювати та будуть вибивати помилку. Про це в мене є окреме відео. І щоб виправити, потрібно прив'язувати домен або прокидувати тунель. Про це в мене також є окреме відео. Я показував, як прокинути тунель через сервіс Cloudflare. Проте сьогодні, заради різноманітності, спробуємо інший, навіть простіший спосіб, прокинемо тунель за допомогою сервісу ngrok. Переходимо на офіційний сайт та логінимося. Нам відразу запропонує розпочати роботу. Тут потрібно вибрати нашу платформу. Ми встановлювали Linux і бачимо три кроки, які нам потрібно виконати в певному порядку. Це є три команди. Пам'ятаємо, що у нас контейнер з n8n вже запущений, тому його виключимо. Робиться це командою docker compose down і вставляємо команду з сервісу ngrok. Очікуємо, поки все завантажиться та встановиться. По завершенню копіюємо другу команду, також вставляємо в термінал. Майте на увазі, що це є ваш приватний токен, показувати його комусь не бажано. Та застосовуємо. Перед тим, як запустити наш тунель, копіюємо ось це посилання та переходимо до налаштування n8n. Там трішки потрібно буде підредагувати. Робиться це також командою nano docker compose YAML та змінюємо IP-адреса на наше посилання. Заново запускаємо контейнер. Копіюємо третю команду зі списку та застосовуємо її, проте попередньо змінивши порт на 5678, тобто порт n8n. Та спробуємо тепер перейти по новому посиланню з тунелем. Вводимо посилання. Тут буде попередження, що переходити на цей сайт варто тільки якщо ви дійсно довіряєте цьому посиланню, але так як створювали ми його з вами, тому точно знаємо, що це посилання безпечне. Нажимаємо Visit Site і попадаємо до n8n вже з захищеним протоколом HTTPS. Вводимо дані та входимо та протестуємо тригери, наприклад, Telegram. Тригер додав, credential налаштував, нажимаємо запуск, помилки немає, спробуємо відправити повідомлення в Telegram-бота. Тригер успішно спрацював та відловив наше повідомлення. Тепер можна спокійно створювати будь-які робочі процеси, автоматизації, і все буде працювати з цього маленького мікрокомп'ютера, який живиться від павербанку.
Ось так я підключаю свою Raspberry Pi. Як бачимо, в спокійному стані вона споживає всього 1,3-1,4 Вт. Підключена до ось такого павербанку. Це павербанк з ліхтариком. Він є не дуже потужний, проте якщо підключити до ось такого, він є на 85 Вт. Приблизно двоє суток цей мікрокомп'ютер зможе спокійно працювати і підтримувати наші автоматизації.